У нас достаточно длительный период, в течение нескольких лет, после обильных дождей на дороге, на проезжей части создавалась огромная лужа. Это вело к разрушению дороги и создавало массу неудобств для жителей дома.
Арсен живе у будинку по вулиці Донецьке шосе 130. Розповідає, раніше увесь двір потерпав через відсутність зливоскидів. Наразі проблему вже вирішили.
Был создан новый дренажный колодец, ну, для слива воды, и который, в принципе, уже при первом же дожде был опробован. Списавшись с каналом Корбана, наш председатель ОСББ Донецкого шоссе 130 Сергей Филатов обратился с заявкой на устранение этой проблемы.
Заявку дніпрянина голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
Достаточно быстро отреагировали, за что, как говорится, от всех жильцов дома вносим благодарность за такое оперативное решение работы.
В майбутньому місцеві планують звертатись по допомогу знову.
І ми в подальшому будемо працювати в цьому питанні, тобто будемо подавати заявки для того, щоб влада, а точніше Геннадій Корбан, нам допоміг в цьому питанні. Зробили дорогу нормально, от, бо тут яма на ямі, тут неможливо нормально їхати. По-друге, ми хочемо, щоб навколо будинку також вимощування зробили, бо почало просідати.
Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.